Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогоднішня моя розповідь буде про українську молоду письменницю Каріму Романів. У неї батько з Афганістану, де війна йде вже 45 років. Коли Росія розпочала війну проти України, їй сам Бог допоміг написати книгу «Щоденник запису Української війни». Коли вона приїхала до мене з тайванськими журналістами, то я в неї взяв інтерв'ю. А як прийшло час написати книгу?
Як прийшов час написати книгу? Коли серце переповнено, вуста мовчати не можуть. І це було перше, було натхнення, яке йшло начебто від Бога, натхнення. Неможливо було не писати зверху, неможливо було не писати.
Зверху відкіль.
І вона писалася дуже легко, на одному подиху. Ось як почала, і все, і пішло. Спочатку було морально дуже важко, перші 50%, тому що там багато я описувала про свій досвід саме в окупації, що там відбувалося, як ми виїжджали з окупованого міста через Крим, Росію. Це було найважче. А потім все пішло далі взагалі легко. Тому потрібно було світу показати правду.
Показати.
Саме правду. Я член Асоціації китаєзнавців України, і коли почалася війна, я була зайнята з окупацією, як вижити, а мої колеги були зайняті тим, що вони перекладали усі українські новини, що відбувається в Україні, як гинуть люди, як руйнуються дома та будівлі. Вони це все перекладали та відправляли в соціальні мережі Китаю, але це все блокували, все блокувалося.
Блокувалося. А чому йде війна, як ви вважаєте?
Дуже багато причин. Дуже багато, і окрім історичних моментів, є економічні причини цієї війни. На мою думку, війна це ті, хто на ній заробляють, їм хочеться цю війну робити довгою та не припиняти. Заробляють на цьому дуже багато хто. Я, тобто, так.
Коли буде перемога?
Дай Бог скоро.
Що б побажала зараз отим хлопцям, які нас, дівчатам, які нас захищають, визволяють Україну від
Я їм бажаю, щоб їх ангели-охоронці завжди були поряд та оберігали їх дійсно, щоб всі прильоти, всі ці міни просто облітали їх голови та в жодному разі не потрапляли в них. Нехай Господь їх береже. Відкривати серця хочу побажати людям, тому що, на мою думку, для того, щоб припинити все це зло, яке сьогодні відбувається, і потрібно відкривати серця, тому що мир у світі може настати тільки тоді, коли люди будуть випромінювати більше любові, аніж ненависті. Доки буде ось ця пропаганда ненависті, вбивання людей, ми про мир можемо тільки мріяти. <laughs> Тому потрібно відкривати серця, і буде більше миру.
Дякуємо вам, дякуємо за те, що привезли до мене тайванських журналістів. Хай весь світ дивиться, що приніс руський мір ось сюди до нас на Україну. А то вони там думають, що це так, ігра. Ні, от як жити оцим людям, як жити, а багатьох уже й немає, кого немає, що їм казати. Дякую і до перемоги.